В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу й гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і Єлизавети і привітала Єлизавету. І як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом: Благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби твоєї. І звідкиля мені те, що прийшла до мене мати Господа Бога мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І промовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій возрадувався у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній і святе його ім'я. Милосердя його з роду в рід на тих, що бояться його. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки. Амінь. Марія ж перебувала ще в Єлизавети місяців зо три, потім повернулася додому свого. Слово Господнє.